Сьогодні шосте листопада, неділя двадцять перша по зісланні Святого Духа. Прошу Бога про вміння слухати і чути Його святе Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь притчу оцю. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге упало на камінь, і, зійшовши, всохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Учні його спитали, що значить ця притча? Він сказав їм: «Вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, і слухаючи, не розуміли. Ось що значить ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу, і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду.
Нарешті, те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо дві переплетені теми. Перша є розповіддю, тобто притчею про сіяча, з притаманною їй непрямою мовою та закликом, вираженими через образи сіяча, різних типів землі та відповідних до цього результатів посіву зерна. Друга тема є вже прямим закликом Ісуса до уважного слухання Його Слова. Образна мова притчі теж має два можливих ефекти для слухача. Ці ефекти є різними та залежать від внутрішньої настанови особи, яка слухає притчу. Перша можливість – це глибше розуміння, коли яскраві образи розповіді породжують в слухача свої власні внутрішні асоціації, торкаються його особистого життєвого досвіду. Таким чином, Боже Слово глибше вкорінюється в його душі. Друга можливість – навпаки, менше розуміння, бо сенс притчі є прихованим, таким, що потребує певного зусилля для його дешифровки. І якщо бажання докласти цього зусилля немає, то й слово залишається незрозумілим та й неприйнятим.
Ісус в Євангелії наголошує на свобідному виборі, який має кожний слухач Божого Слова – прийняти або відкинути, постаратися зрозуміти чи пропустити повз вуха, дати плід або ж залишитися безплідним. Яким, отже, є мій вибір? Чи хочу дозволити Божому Слову дати плід в моєму серці? Що для цього я можу зробити?
Сказав Господь притчу оцю. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге упало на камінь, і, зійшовши, всохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Учні його спитали, що значить ця притча? Він сказав їм: «Вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, і слухаючи, не розуміли. Ось що значить ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу, і під час спокуси відпадають.
А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті, те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Прошу Господа про благодать доброго вибору, щоб моя свобода стала плідною та спасенною для мене та для інших людей.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.